Всіх вітаю, мене звати Альона. Сьогодні у нас 31 березня 2025 рік і хочу зробити розклад. Було багато питань від вас. І знаєте, дивлячись на те, що відбувається після сильного землетрусу в М'янмі 3 дні тому Таїланд, почули і Індія, і Китай. Пройшлась волна землетрусів по нашій планеті. В океанах було багато поштовхів. Також Європа, Греція, там. І тому вирішила запитати. Загроза великого масштабного землетрусу 25-26 рік по нашій планеті. Я запитаю окремо про Україну, я запитаю про Європу, про Азію. Ну, давайте візьмемо Азію, ці азійські країни. За Росію спитаємо, ну, давайте США. Взагалі-то найменша імовірність землетрусів, знаєте де? Там, де в нас постійно холод, де сплошной лёд. Ось такі справи. Думала, яку взяти колоду, взяла сила природи, тому що, ну, дійсно, землетрус — це і є сила природи. Сила природи, сила нашої планети. Ну, давайте будемо дивитися. Спочатку хочу запитати ось загалом. Покажіть, будь ласка, чи дійсно є загроза великого? В М'янмі землетрус був 7,7 балів. Я хочу спитати за більш, ну, 8, 9, там, 10. Бо кажуть, що якщо буде більше 10, то це повністю зміниться наша зміна рельєфу на планеті. Так, загроза дуже потужного землетрусу більше, ніж, давайте, 8 балів на нашій планеті Земля 2025-2026 рік. Чи буде сильний землетрус більше 8 балів 25-26 рік на планеті Земля? Сьогодні 31 березня. Помірність. Четвірка мечів. П'ятірка кубків, п'ятірка мечів, колісниця. Земля. Ще раз вам кажу, світ 10 мечів, світ чекає 10 мечів. Ну, перші карти кажуть помірність. Давайте так, більше 8, дай Боже, щоб не було. Бо кому це потрібно, правильно? Ми ж не хочемо нічого поганого на нашій планеті. Більш-менш показує. Але, дивіться, але. Провокатором всього цього є королева мечів, колісниця і 5 мечів. Це три карти війни, війн. Зброя, випробування, ядерка, оце все, що робиться ну, ось втручання в недра землі і так далі. Це все воно провокує. Це ще карта може вказувати, воно, бачите, сонце, і тут все хорошо, погано, все хорошо, погано. Воно ж може статися в одну секунду. Ніхто не буде навіть очікувати, де воно може статися. Дуже різко, дуже несподівано. І всьому цьому, ще раз повторюю, є зброя, війна, війни на нашій планеті. Провокатором цього всього. Так, ще раз. Чи буде якийсь дуже масштабний, потужний, сильний землетрус на планеті Земля 2025-2026 рік? Чи буде щось таке потужне і масштабне? Башня. Земля. Двійка мечів. Королева кубків. Маг. Помірність. Знов помірність. Це ще карта води. Оце карта води, оце башня. Я думаю, що тут хочуть натякнути на те, що буде дуже сильно потужний землетрус десь у воді. Або це океан, або, до речі, Росія, Байкал, загроза є. Ось у воді. Показую чітко башня у воді. Це карта ж води ще. У воді. А це може спровокувати цунамі. А ну, давайте спитаємо. Хорошо, якщо це, наприклад, не дай Боже, станеться масштабні цунамі 2025-2026 рік по нашій планеті. Да, відразу рух, колісниця, відразу цунамі. Відлюдник, король мечів. П'ятірка мечів, да, вода. Руйнування, удари в серце болісні, да. Показує, що потужний землетрус може статися десь у воді. Тепер ми будемо питати по територіям. Спочатку, звісно ж, Україна. Для України чи є загроза землетрусів? Я ще в тому році, 23-му, робила розклад про землетруси, про небезпеку, про Україну. Да, в Україні є небезпека землетрусів. Це Крим, гори, це Одеська область, це Карпати і Карпати, Закарпаття, Прикарпаття, захід України, Чернівецька область. Те, що біля Румунії, бо в Румунії там епіцентр цього всього.
Давайте питати. 2025-2026 рік. Чи буде сильний землетрус на території України? І якщо є загроза, то де? Сильний землетрус на території України буде 25-26 рік. Вищий суд. 9 жезлів. Прикордонна територія, там, де гори. 9 пентаклів. Туз кубків і вода. Двійка кубків. Імператор. Фант. Королева жезлів. Україна. Шість мечів. Туз пентаклів. Ну, те, що я і сказала. Шість мечів – це територія біля води. Одещина, Крим. Ну, на жаль, так показує. І перші карти мені показали. Дивіться, вищий суд може бути десь на кордоні. Кордон, і тут, бачите, ой, пробачте, тут гори. Кордон з Румунією. І там, де гори, Карпати. Загроза є. Вода, гори, гори, вода. Загроза є, вона нікуди не дівається. Вона є, вона буде існувати постійно. Давайте далі Європа. Європа. Чи буде в Європі? В Греції було багато поштовхів. Ну, там в морі вони, якщо не помиляюсь. Чи на якомусь острові, чи біля острова, чи в морі. Давайте так, Європа. Чи буде потужний землетрус? 25, 2025, 26 рік. Європа, європейські держави. Чи загрожує потужний землетрус 2025-2026 рік? Зірка, Європа. Європа. 10 пентаклів, лицар кубків, королева пентаклів, трійка кубків. Європі загрожує потужний землетрус. Потужний, потужний. Ну, ви знаєте, якось тут карти кажуть, що прям потужний, суперпотужний Європі якось, ну, якось ні. Хоча, дивіться, Румунія — це ж європейська держава, там епіцентр.
Так, давайте я спитаю окремо за Румунію. А ну, покажіть, будь ласка, Румунія. Чи є загроза потужного землетрусу 2025-26 рік? Румунія, чи є загроза потужного землетрусу 2025-26 рік? Ось ця карта, яка вказує біля води десь. Да, прикордоння України і Румунії. Дивіться. Землетрус може статися знов мені те ж саме. Прикордоння, територія, прикордонна територія України і Румунії. Ось, будь то, ну я не знаю як, але ось. Майте на увазі. Ну, це дійсно показує. Це, скоріш за все, територія Карпат. Гори. Так, давайте Азія. Азія. В Азії там більше 50 країн. Ну, я ось хочу, ну я ж не буду про кожну країну питати. Давайте спитаємо Азія. Азія. Загроза великого потужного землетрусу. Сьогодні у нас 31 березня. Вже там був землетрус, М'янмі, Таїланд, дуже потужний. Ми вже питаємо після. Азія. Чи загрожує Азії великий суперпотужний землетрус 2025-2026? Імператор, маг, трійка кубків, Азія, королева мечів, диявол, сім жезлів. Королева мечів, шість. Чи загрожує? Загрожує, загрожує. Це пов'язано щось з луною, місяць. Десятка жезлів, надважка ситуація. Тут жриця приховується інформацією. А чого інформація приховується? Дев'ятка кубків. Сім мечів, повішений. Обман, повішений. Таке відчуття, що хтось знає, що буде стосовно землетрусів далі, але якось це все приховують, або тут є якась неправдива інформація. Десятка мечів. Шість мечів. Десятка мечів, шість мечів. Да. Землетрус біля тих країн. Землетрус може потужно статися біля тих країн азійських, де поряд вода. Ось, дві карти води і 10 мечів. Там, де вода.
І залежить багато чого від Луни. Якось пов'язані Луна з землетрусами, показую так. Давайте далі США і напослідок залишимо Росію. США, покажіть, будь ласка. Я навіть не знаю, були в США землетруси? США, давайте Канада, ось небезпека землетрусів 2025-26 рік. Вищий суд. Вісім кубків. Уход від вищого суда, диявол, туз кубків. Ну там вода. Там у них все воно відбувається в них вищий суд в воді. Вода, вищий суд, подалі від води. Тобто, дивіться, США оцим всім, тому тій стороні за океаном загрожує землетруси в океанах, в воді. Вищий суд, подалі від води, це, скоріш за все, загроза цунамі. Тому що карта вісім кубків, тримайся подалі від води. Дуже багато карт води. Дуже багато. І вищий суд — це вода. Та в них загроза ну, в океанах. І тепер наостанок Росія. В них там загроза — це Байкал. Ось цей шматок землі. Так, Росія. Загроза потужного землетрусу 2025-2026 рік. Росія. Загроза потужного землетрусу 25-26 рік. Туз мечів. Двійка жезлів. Сонце. Виверження вулкану, сонце. Витік цієї магми, лави. По плану це є в них там, да? Росія. Потужний землетрус 25, 26. Сила, диявол, десятка кубків. Сила, диявол, десятка кубків. Ну, по правосуддю, колісниця. Ого! Сила, диявол, десятка кубків. Щось дуже сильне, щось дуже потужне. Це буде від цього не можна уникнути справедливість, правосуддя. Тобто це те, що ви отримаєте те, на що заслуговуєте якось.
Закони вищих сил, закони Вселенной, колісниця, на вас мчить башня. По правосуддю на вас мчить башня. Я, звісно, нікому не бажаю чогось поганого, але ось оце карти, ви ж бачите. По правосуддю на вас мчить башня. Щось дуже сильне, диявольське, і 10 кубків – це велика кількість людей може постраждати. От так от. Росія, землетрус 2025-2026. Буде? Дурень. Дуже неочікувано. Ніхто навіть не очікував цього. Кругом ліси. Королева жезлів – це Росія. Сім мечів. Колесо фортуни. Місяць. Теж місяць і вищий суд, і зірка. Дивіться, він станеться в них там коли. Це доля, колесо фортуни, а там була правосуддя, це теж закономірність. Оцей вищий суд в них там станеться стосовно землетрусів, або якихось вивержень, або чогось такого, ну, поганого. Коли зірки і луна на небі якось зійдуться в якесь, ну, як би вам так сказати, я не астролог, коли на небі якось зійдуться зірки, місяць, зірки і настане вищий суд. Якась повинна бути, ну, не парад планет, ну, щось таке, типу парад планет, або якісь там будуть знаки в небі, щось таке, або якісь затемнення. Ну, ось після цього вищий суд. Отак. Ну, до речі, теж тут показує вода. Вода, вода. Так що ось такі справи, куди катиться цей мир. Він катиться в прірву. Прірву, понимаете, з такими правителями, з тим, що відбувається. Ще раз кажу, провокатор землетрусам – це війна, це обстріли, це зброя, це випробовування і так далі.
Хто дивиться мене з Росії, можете подякувати своєму президенту Путіну. Ось так. Його другу Кім Чен Ыну теж. Він там же ж постійно випробовує якусь там зброю, ядерку, кидає її в океан чи в море постійно. Росія теж постійно випробовує там зверху на севері. У них там окрема ділянка. Ось такі справи.